Зубопротезування – важлива стоматологічна процедура, що дозволяє відновити цілісність зубного ряду, функціональність жувального апарату та естетику посмішки. Згідно прейскуранту Шосткинської стоматологічної поліклініки, вартість цієї послуги у медичному закладі коливається від вісімдесяти гривень до майже шести тисяч гривень. Втім, як зазначає головна лікарка стоматполіклініки Ніна Цецерська, певні категорії громадян мають право на безкоштовне або пільгове зубопротезування.
Послугами безкоштовного зубопротезування підлягають це інваліди війни згідно чинного законодавства, учасники бойових дій, учасники війни, ветерани війни, ветерани війни, пенсіонери, чорнобильці. А також згідно нової постанови сто п'ятдесят шість, яка від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року, безкоштовне зубопротезування надається інвалідам війни, У Б Д, учасникам бойових дій, а також військовослужбовцям, які захищали, захищають незалежність і суверенітет нашої країни.
Окрім протезування, інваліди війни, учасники бойових дій та військовослужбовці мають право на безкоштовне лікування зубів, зазначає керівниця.
Лікування проводиться по всій Україні, тобто вони мають право лікуватися і протезуватися по всій Україні, але є в них граничні, гранична сума. На лікування це двадцять п'ять тисяч на одну особу і на зубопротезування тридцять п'ять тисяч на одну особу.
Безкоштовно людям пільгових категорій обійдеться огляд, панорамні знімки, встановлення металокерамічних коронок та виготовлення зйомних протезів.
Цю суму відшкодовує це ен ес зе у. Цю суму. Це ті, хто з чотирнадцятого року захищають незалежність нашої країни. А ті, хто до чотирнадцятого року, там донори, є пенсіонери, вони відшкодовуються з міською, міською радою.
Поза чергою у Шосткинській стоматологічній поліклініці обслуговують донорів та інвалідів війни. Право на постановку у першу чергу мають учасники бойових дій та люди інших пільгових категорій, підкреслює Ніна Цецерська.
Черги зараз для інвалідів війни по міському бюджету, інвалідів війни, учасників бойових дій немає і донорів нема. Тобто, якщо вони приходять, ми їх зараз беремо на зубопротезування. Вони получають цю пільгу безкоштовно.